Будь ласка, ви в ефірі.
Доброго дня, шановні учасники брифінгу. Рада вас вітати на відкритті щорічного конкурсу «Молодий вчений року» за діяльність молодих науковців дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні ми з вами стартуємо значно швидше, ніж попередні роки. В нас динаміка розвитку конкурсу і різних проєктів Ради молодих вчених бажає бути кращою, кращою, кращою. Тому за пропозицією минулорічних конкурсантів цьогорічний конкурс перенесений на перше півріччя дві тисячі двадцять третього року. І тому цьогоріч будемо проводити конкурс «Молодий вчений року» в травні місяці, приурочений до відзначення Дня науки в Україні. Саме е, керуючись зверненням молодих вчених України, а саме конкурсантів минулорічного конкурсу, ми е, врахували побажання і перенесли терміни. Щодо організації і проведення цьогорічного конкурсу, ми також ґрунтовно підійшли і внесли певні корективи. Але про це ми розкажемо значно пізніше в результаті наших обговорень і представлень особливості проведення цьогорічного конкурсу. А наразі дозвольте, ну, щоб все ж таки настанови і такі...
Та, пані Анна, без вітальних слів, у нас це не прийнято. Колеги, я тільки, знаєте, нагадаю, з чого ми починали і взагалі, що ми хотіли від цього конкурсу ще два роки тому. Щоб було відзначення за заслуги тих, хто цього заслуговує. Перший рік, повірте, у нас команда теж, мається на увазі команда оргкомітету, розділилася на дві частини. Перша казала про те, що треба всі дані в мережу виставляти, і хай конкурсанти себе перевіряють. Друга казала е, щодо порушення персональних прав, що це, е, ну, наприклад, вони казали, там, я б, наприклад, не приймав участь, якби мої дані були в мережі, і купа-купа інших, е, скажімо так, того, що не можна робити або що може стати у перепоною в цьому бажанні. Слава Богу, минулому році ми змогли це зробити, і ви бачили матеріали по кожному конкурсанту. Ви все абсолютно бачили, кожну. Дуже вам дякуємо. Ми минулого року ліквідували, інакше не скажу, конкурсну комісію.
У нас залишився тільки оргкомітет. То ви самі себе перевіряли, самі відповідали свої слова. Тобто, хто здав недостовірну інформацію, були такі. І десь, пані Анна, чи правильно кажу, десь відсотка до п'яти відсотків люди давали недостовірну інформацію. І ви нам про це повідомляли один про одного. Відповідно, ми реагували і писали, що є така інформація, а то е, інформація, відповідно якого повідомляли, казали, ой, я там помилився. Було і таке, люди помилилися, не ту цифру зазначили, не, не те посилання додали. Але завдяки отакій от, скажімо так, відкритості, прозорості, ви бачили всі дані, ви їх перевіряли, і не було питань, чому та чи інша особа стала переможцем. Проте ми виявили ряд інших питань. Ну, наприклад, найбільш болісне таке. Дівчата, наприклад, перемогли, там, я зараз, може, неправильно скажу, цифровізація по назві. А, і вони знають, що не можна приймати наступні два роки участь. Відповідно, вони не приймають. Але деякі, в зв'язку з тим, що ми постійно оновлюємося, деякі номінації трошки змінилися. Наприклад, цифровізація і там, наприклад, там онлайн там, навчання. Відповідно, люди, знаючи, що ви не в цифровізації перемогли, ну, якось і не подали себе, не, ну, не зосередили увагу, не звернули увагу. І вже, коли вже не можна подавати документи, вони дивляться, а ті колеги, які в минулому році перемогли, не перемогли, а приймали участь, вони наново подалися по іншим номінаціям. Тобто вони теж могли подаватися. Тобто, бачите, все одно якісь, я б не сказала, це прогалини, якісь процеси, які не є прийнятними для тих чи інших людей, вони будуть відбуватися. Але, підводячи підсумок, плюси є, ви все бачите. І я дуже прошу вас стояти на варті цього. Ви повинні бачити кожну, кожен бал, за що він присвоюється тому чи іншому конкурсанту. Ви це повинні бачити і самі його перевіряти. Тобто є ваша номінація, є люди в вашій номінації. Так, розумієте, яку ми ще мету е, переслідуємо, щоб ви знайомились, один одного бачили, <laughs> чули, хто чим займається, і один одного стимулювали більше працювати, більше робити. Це декілька місій одночасно. І наступне – це не мовчати. Якщо щось відбувається, щось не так, щось не туди. Наприклад, з голосуванням. Ми в минулому році, ну, начебто вже не такого не було по голосуванню, що у нас було в попередньому. Вибачайте, і нам на електронку надсилали пропозицію купити голоси або продати, от щось таке, я не пам'ятаю. Це було, і ми, ви не повірите, як ми це пережили, як ми це, як ми боролися, як ми людей прямо так от, одна людина пише, от я знаю, що той купив те, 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 і навіть надає там щось там, квитанції, щось. Ми кажемо, окей, з'єднайтеся, окей, давайте поговоримо, давайте на те, давайте на се. В минулому році цього вже не було, було через електронні наші електронні е, пошти. Ну, начебто пройшло все нормально, але все одно були дорікання, бо не можна там підтримати одну людину, там деякі було там тридцять з копійками тисяч е, підтримки.
Все може бути, але ви бачили, як правильно прописали ще в перший раз щодо трьох рівнів е, рейтингування, отримання балів за голосування. Чому не можна без голосування? От теж болісне питання. Поясню. Тому що про вас дізналися за межі, що, вибачте мене, ви подзвонили своїм батькам, батьки своїм друзям сказали, мій син вчений, і там можна за нього проголосувати. Будь ласка, проголосуй там, або своїм однокласникам, або я знаю <laughs> багато хто, я отримувала теж як однокласниця, от я там балотуюся, будь ласка, проголосуй за мене. Це дуже важливо. Ви себе таким чином рухаєте, пушите, змушуєте про себе говорити. Тому голосування важлива складова для того, щоб про вас дізналися. Чому тільки в першій частині, а не в інших? Тому що в першій частині більше за видатні досягнення не в сфері науки, а пов'язане з тим, щоб наука, наука рухалася. А в другій, в третій, четвертій воно вже, ну, не дуже відповідає, бо там більше і правильно там за показники здобуті за минулий рік. І останнє. двадцять другий рік був дуже важким. Я б сказала, надто важким. Ну, мабуть, я скажу, в моєму житті такого не було, і в кожного з нас. Ніхто війну от, ми не переживали. Але е, ми весь рік один одного підтримували і, вибачте, він, він, в таких ще випадках змушували працювати. Тому нам є що продемонструвати, у нас будуть номінанти. Ми рухаємося до того, щоб відзначити тих, хто працював. Ви бачите, у нас з'явилися нові номінації. Подивіться уважніше. І одне таке прохання. От коли оголосили конкурс, нічого змінюватися не буде. Всі ваші пропозиції, які будуть отримуватися, будуть знову брифінгами, розглядами вже після. Тому зараз умови вже не змінюються. Читайте, дивіться, приймайте участь, розповсюджуйте інформацію про цей конкурс, долучайте людей. І не забувайте про себе. Перш за все, себе, себе, себе. Тому що крім вас, ніхто вас рухати не буде. На жаль, от як би, як би не хотілося, як би не бажалося. А конкурс є нормальним інструментом для того, щоб поширити про себе інформацію. І стати номінантом це теж треба. Е, якщо не помиляюсь, відсотків п'ятнадцять в цьому році було відхилено о, о, за різними критеріями від тих, хто подавався і не став номінантом. Це одразу. А потім, після того, щоб були деякі дані недостовірними, теж був певний відсоток відхилення. Зараз не назову кількість. Що, до чого я це кажу? Номінантом бути круто, лауреатом добре, але номінантом бути круто. Колеги, дякую. Пані Анна, всі зміни, всі новини оголошуйте. І, колеги, не мовчіть, у нас електронка одна, до неї мають доступ всі. Тобто, якщо ви написали листа, вся рада отримує, читає, і в будь-якому випадку ніхто не пропустить ваш лист без відома і без обговорення. Дякую всім за увагу. Дуже сподіваюся побачити у вас номінантів, а в подальшому і лауреатів. Дякую.
Дякую, Леся Петрівна. Хочеться сказати, що в нас співорганізаторами конкурсу виступає також Рада молодих вчених Національної академії наук та Рада молодих вчених Малої академії наук. Тому, будь ласка, чи є представники, я знаю, що пан Олександр Волков обіцяв, що доєднається, як тільки буде можливість технічна, але в разі чого, то Валерія Ковач, каже, мене страхує. Скажіть, будь ласка, чи є представники, чи вони пізніше, можливо, за технічних можливостей? Я не бачу.
Я не бачу поки.
Тоже так. Ну, можливо, технічні збої. Надіємося, що під'єднаються. Хочеться сказати, що нам дорога така співпраця, і ця ідея була покладена ще на початку проведення даного конкурсу, правда, Олеся Петрівна? І тому саме співпраця всіх, всіх, всіх молодих вчених України, без різниці якої афіліації, якої установи. Головна мета нашого конкурсу все ж таки доєднати, об'єднати молодих вчених, щоб вони оцінили свої спроможності на рівні держави, конкурували між такими самими, між фахівцями, могли побачити динаміку свого росту, могли піаритися і піарити українську молодіжну науку. Саме таку, ну, загальну мету і носить даний конкурс. Отож, опираючись на, я хочу включити демонстрацію екрану, для того, щоб розказати, видно екран?
Ні. Зараз я перевірю.
Ні, не
Ні, у вас все є. Нічого, ми почекаємо, може, якісь питання будуть.
І, і звук, звук такий в мене ехо йде. Мене чутно
Да.
Вас чути добре.
сьогодні? Так, ще раз спробую. І ж знову мене немає. В мене знак оклику взагалі, але не тягне щось.
Скажіть, будь ласка, а ви чи що зараз через ноут, стаціонарний комп'ютер, чи мобільний, чи планшетка?
Е, комп'ютер.
М, Просто тоді демонстрація екрану.
Та-та-та. Е, ну,
Шерінг, може там.
та-та-та, воно мені включається sharing і знак оклику синім висвітлюється і не робиться далі активно share.
Хоч надішліть мені, будь ласка,
Я без презентації, я по самому сайту хотіла наочно продемонструвати.
що завгодно. Будь ласка. Мені поки почни говорити, а я розширю.
Окей. Тоді, будь ласка, сайт «Молодий вчений року». Отож, про що хотілося розказати, перепрошую за технічні незручності. Я стосовно безпосередньо «Молодий вчений року». Мета є, щоб оцінити діяльність молодих вчених за попередній рік. Отож, хочеться наголосити, тому що минулого року, коли обробляли е, заявки, дівчата з оргкомітету можуть підтвердити про те, що багато заявок було подано саме порушуючи терміни. Інколи молоді вчені настільки хотіли проявити свою активність і е, сказати про себе на рівні країни, що вони давали всі напрацювання, які були. Ні, будь ласка, звертаємо увагу, що е, активності ми безпосередньо е, ведемо, е, оцінюємо, перепрошую, за дві тисячі двадцять другий рік. Отож, що хотілося сказати. Безпосередньо про те, що терміни цього року змінилися. Пані Олеся, також не виходить включити демонстрацію?
Да, ви мені не надіслали. Куди ви мені надіслали?
Ні, просто сайт включити, щоб наглядно...
А, сайт вмикнути? Окей.
А, так, так, так.
Окей, окей, одну секундочку.
Стосовно термінів проведення. Отож, терміни проведення цьогорічного конкурсу змістилися на перше півріччя календарного року і е, буде проводитися, я хочу, щоб ви це е, глянули саме на сайті, тому що, ну, так, будь ласка, е, нижче гортаємо, е, і прописані умови конкурсу.
Так, будь ласка.
Ще нижче. Основні завдання, вони не змінювалися в порівняно з минулим роком, ще нижче. На цьому не будемо нижче, ось ця синя полоска, ось, дякую. Хотілося б наголосити на проведені. Отож, перше лютого – це старт подачі заявок. В нас стосовно форм подачі заявок дещо змінилося. Змінилося у зв'язку з тим, що минулого разу було звернення, що на сайті, коли ми подавали через наші розроблені анкети без прив'язки до Google форми, деякі технічні збої відбувалися і молоді вчені не могли подати, робили дві-три спроби, а інколи просто не доводили ту справу, надсилали нам на електронну пошту дані і так зараховували ми дані заявки. Цього року форма буде подачі заявок прив'язана до Google форми. Чому? Це також рішення є, ну, членів оргкомітету, щоб спростити. Ми багато заповнюємо Google форми, працюємо як студентами, здобувачами освіти і заповнюємо багато опитувань, прив'язаних до Google форми. Вони зрозумілі, доступні, і саме наше анкетування також прив'язане цьогоріч до Google форм. Щодо термінів, перше лютого, перше березня. Саме в один місяць. Чому такі терміни? Також, аналізуючи минулий рік, основна, основна кількість заявок надійшла в останній даже тиждень, не то що місяць. Тобто, чи робимо ми термін три місяці, чи робимо один місяць, все одно об'єм роботи. Тому наголошуємо, шановні молоді вчені, що працюємо з над подачею заявок тільки один календарний місяць. Щодо опрацю... Дальше, хочеться сказати, що з другого березня по тридцяте березня буде здійснюватися опрацювання заявок та підготовки форм для голосування. З першого по п'ятнадцяте квітня буде безпосередньо голосування. Голосування в нас цьогоріч пройде за минулорічним зразком. Ми його уніфікуємо, поставимо більший захист для того, щоб не було спроможності перехитрити, тобто там треба буде більше можливостей підтвердження, але також прив'яжемо до Google форми. Минулого року не було таких значних нарікань щодо голосування в порівнянні з попередніми, тому залишаємо також прив'язку до Google форми. Термін голосування не змінився порівняно з минулим роком, це п'ятнадцять календарних днів, після чого буде підведення підсумків до тридцятого квітня і уже оголошення результатів, церемонія нагородження Датується до відзначення Дня науки в Україні, і це двадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Місце і час ми повідомимо пізніше, над цим зараз працюємо, обговорюємо. Церемонію плануємо завчасно, попереджаємо, поки що настільки реально проводити в офлайн режимі. Правда, Олеся Петрівна? Змішаний формат, ми його в перспективі поки що не розглядаємо, розглядаємо тільки офлайн формат, тому що все ж таки суть у чому, щоб зібрати краще сотню молодих вчених, провести свято для них, відзначити, подякувати за можливість і перемоги і участі в даному конкурсі, і долучатися до наступних проєктів, провести таку саму комунікацію серед топ сто молодих вчених дві тисячі двадцять другого року. Отож, щодо термінів, хотілося би розглянути більш детально номінації представити. Можна вище трошки, Олесь Петрівна? Отож, вище, о, взяти участь, мож, можна отут залишити нижче, взяти участь. Пропонується вам, угу, да, нажміть «Взяти участь», воно активна кнопка, так, і вибиває блоки. В нас цього року нововведенням є також, що в нас було чотири блоки, їх стало п'ять, однак ця умовна розподіл знову ж таки зроблено на основі звернення молодих вчених минулого року, конкурсантів минулорічних. У чому воно проявляється? В тому, що е, у нас блок е, чотири зараз і п'ять, це відведено спеціально для молодих вчених е, Національної академії наук та е, Малої академії наук для участі, щоб вони могли долучатися. Але була пропозиція, щоб ввести номінації для аспірантів, докторантів, винахідників та авторів е, серії найкращих е, робіт. Це е, ми запропонували новий третій блок, де можуть подаватися аспіранти з наукових установ, закладів вищої освіти, які не підпорядковані Національній академії наук. Однак у кожній анкеті цього року ми поставили ще також відмітку, що молодий вчений, який подає заявку, має вказати, що е, ваші подані на інформація відповідає саме номінації, в якій ви є заявником. Тобто з максимальною довірою, з максимальною підтримкою ми йдемо на зустріч молодому вченому, він заповнює дану інформацію і погоджується, що саме. Чому це так було? В нас були такі випадки, що подавалися біля двадцяти заяв, і це були заяви у другому блоці, які стосувалися е, наукової е, спрямованості номінацій. Тобто кожна номінація має назву, і, звичайно, вона несе під собою певне якесь розуміння. Да? Е, якщо ми будемо говорити, що немає ніякої прив'язки до номінацій, то змісту їх визначати, називати, можна подавати просто так підряд. Тому цього року ми також прив'язали до спеціальності. Отож, у нас є п'ять блоків. Я думаю, що на самому, на самих номінаціях ми не будемо перезвертати, ну, більш детально зупинятися, тому що є нові, ми на них просто зробимо акцент. Більш детальну інформацію щодо проведення цьогорічного конкурсу, зрозуміло, що є в нормативному нашому документі це положення. Олесь Петрівна, можна відкрити? Воно нижче знаходиться, на цій же самій сторінці, нижче. Нижче. А, а у вас воно вже є? Звук, звук.
Не розраховувала демонструвати. У мене тут багато іншого відкрито, і програми забороняють мені відкривати в іншому форматі.
А, дозвольте, дівчата з оргкомітету, може хтось зможе?
Це нормально, все нормально, тому трошки це мені незручно зараз воно вантажиться. Так, положення.
Так, ось. Хотілося звернути увагу на те, на пункт два п'ять. Ну, перший пункт, він говорить про основні положення, завдання, хто може бути учасником. Зрозуміло, що дівчата з оргкомітету, коли отримують заявку, вони звертають увагу, перше, це відповідність заяв, заявника Закону України про наукову науково-технічну діяльність, який вказує, що він є молодий вчений. Саме дата народження обов'язково вказується під час кожної заявки. І це дає можливість. Однак хочеться наголосити, що е, молоді вчені, які е, у дві тисячі двадцять другому році мали тридцять п'ять, вони можуть також подаватися. тридцять п'ять, але не, не досягли ще тридцяти шести шість років. Тобто, якщо вам виповнюється тридцять шість уже в дві тисячі двадцять третьому, то ви спокійно подаєте і маєте можливість прийняти участь в цьогорічному конкурсі.
Стосовно пункту два п'ять, хочеться сказати, що залишили ми ту ж саму умову, що в кожній номінації буде визначено один переможець, лауреат за результатами, і загалом буде сто переможців. В нас минулого року була е, також ну, пропозиція про те, що і перший е, блок, другий, третій, відповідно, четвертий і п'ятий е, будуть мати позначку. Якщо е, примітку, якщо е, однакову кількість набирає е, молодий вчений за результатами е, здобутків чи разом із здобутки і голосування, якщо ми говоримо про перший блок, то перевагу має той, у кого за е, Google Академію буде більша кількість цитувань. Щодо е, пункту два, два п'ять, два шість, е, у нас це є нововведення цьогорічного конкурсу. Учасник може стати лауреатом не більше, ніж у двох номінаціях.
Пані Анна, дуже перепрошую, багато дзвінків, я не можу собі, <laughs> вибачте, будь ласка, щоб я вас не підвела. Дуже перепрошую.
Добре, отож, в мене є робочий документ, я його бачу, я буду...
Ні, продемонструйте, будь ласка, бо воно дуже корисно, якщо люди бачать.
Е,
Тільки я дуже перепрошую, не розраховувала.
е, окей, ну, хіба я переключуся на інший комп'ютер, бо я <laughs> підготовилася, зараз тоді я спробую. Або, можливо, хтось із дівчат з оргкомітету може включити презентацію.
Так, кого зробити ще організаторами чи співорганізаторами, повідомте, як кажуть, найдемократичне, найдемократ, демократичніше суспільство – це у нас. Пані Руслана, вас зробити?
У мене звук, я не знаю, чи це зв'язок такий, чи як.
Так, пані,
Дівчата, хто з оргкомітету має е, можливість демонструвати? Ніхто?
пані Лісар пише, пані Лісар, роблю вас.
Угу.
Все, пані, ви е, співорганізатор, подивіться, будь ласка, чи все ви бачите.
Зараз я відкрию положення.
Так, ми вас бачимо.
Так, все.
Дякую. Олеся Петрівна, вибачайте, працюємо далі. Отож, стосовно пункту два шість, він є таким інноваційним, і також ми зробили висновок після минулорічного конкурсу, що в нас номінант Лауреатом можна стати не більше, ніж у двох номінаціях. Якщо молодий вчений має більше перемог у номінаціях дві і більше, то е, даний номінант має можливість вибрати, у яких він хоче двох номінаціях бути лауреатом. І відповідно від, з тих номінацій, яких він знімається, лауреатом стає наступний науковець, який іде за рейтингом. Ось це є такі е, е, ну, важливе нововведення цьогорічного конкурсу. Таким чином ми будемо залучати більше молодих вчених е, до конкурсу і можливості стати лауреатом у е, щорічному конкурсі «Молодий вчений року». Розподіл номінацій у нас залишився майже таким самим, але є деякі уточнення. Хочеться сказати, що е, загальних номінацій залишилося вісімдесят три. Е, це тридцять номінацій першого блоку, е, який стосується більше такої науково-популяризаційної роботи, і за нього буде здійснюватися е, голосування. Блок два і три, він стосується безпосередньо загальних також номінацій, однак блок другий відводиться за науковими спеціальностями, так, а блок три, він стосується аспірантів, докторантів, винахідників. Ми не стали змінювати, щоб не було ображених навіть назви і анкети, тобто вони будуть конкурувати між аспірантами, докторантами, винахідниками і авторами серії наукових праць серед науковців різних установ, крім установ НАН. Зрозуміло, так? Тобто кожен змагається собі рівних. І, відповідно, номінації сімдесят шість вісімдесят чотири залишаються за НАН, і решта, перепрошую, дев'яносто п'ять і дев'яносто шість сто за МАН. Тобто четвертий блок для науковців, для вчених, які за основним місцем працюють в Національній академії наук. І, відповідно, блок п'ять для вчених, афільованих у Малій академії наук України.